Усім привіт-привіт! Я дуже рада вас бачити на каналі. У сьогоднішньому відео хочу поділитися з вами своїми спостереженнями з приводу ведення чорного блокноту. Я веду свій буллет джорнал вже півроку і маю деякі висновки з приводу чорних сторінок. І якщо ви хочете дізнатись про всі переваги та недоліки такого блокнота, то залишайтесь зі мною. Перед тим, як розповісти вам свої спостереження і взагалі рекомендую я чи не рекомендую використовувати чорний блокнот, я прошу вас усіх підписатись, поставити вподобайки, а також написати якийсь коментар. Усе це допоможе мені у просуванні каналу. Я вже не можу дочекатись, як настане 1000, і я проведу для вас новий класний конкурс із подарунками. Ну, а тепер переходимо вже предметніше до теми сьогоднішнього відео. Для тих, хто сьогодні вперше на моєму каналі, я розповім, що свій буллет джорнал на чорних сторінках я веду з грудня 2024 року. І на початку, коли я тільки обирала блокнот, мені здалося, що ось на чорних сторінках планер буде просто шикарно виглядати, тому що в мене був один єдиний блокнот із чорними сторінками. Ось цей мій, назвемо це скрапбук, <laughs> тому що, мабуть, за категорією блокнотів він на них схожий найбільше. Це мій такий особистий фотоальбом із якимись найважливішими подіями. І от я безмежно кайфувала, коли оформлювала сторінки в ньому. На ось цьому чорному тлі усе виглядало просто шикарно. І я тому вирішила, що вести буллет джорнал у 2025 році я буду саме в своєму чорному блокноті. Але перейдемо до недоліків. І основне – це, мабуть, матеріали. Справа в тому, що більшість ручок, маркерів, якихось олівчиків чи навіть наліпок і декоративних тасьм, вони всі в першу чергу робляться з огляду на стандартний білий папір. І знайти класну підходящу канцелярію, яка буде виграшно виглядати на чорних сторінках, дуже і дуже важко. Готуючись до того, що буду вести цей чорний блокнот, я купувала заздалегідь цю канцелярію, замовляла на китайських сайтах. І у мене є браші, є звичайні фломастери та є ручки, якими я в ньому пишу. У мене є позаду викраска. До речі, є відео з канцелярією, яку я рекомендую за свій 20-річний досвід, і там я розповідаю про ці всі матеріали для чорного паперу, тож переходьте і дивіться.
Так от, у мене вийшла ось така викраска. І якщо ви бачите, то в мене є такі тоненькі ручки, не знаю, вони, мабуть, навіть не гелеві, а щось на зразок акрилових, тому що вони гарно перекриваються. І є ось такі ось із металічним ефектом. І все б нічого, ніби здавалось би, і кольори є, але я не буду носити цілий пенал з собою постійно. І фактично це прив'язує мене до оформлення мого блокнота тільки виключно вдома, в домашніх умовах. Тому що якщо я заповнюю якісь свої трекери, ну ось, наприклад, ось такий трекер, я використовую для нього кольорові ручки. І ось цієї моєї однієї білої, яку я з собою всюди ношу, її просто не вистачить. Тож багато із якихось позначок я повинна залишати і пам'ятати про те, що ага, я це не відмітила, бо я не маю там зараз помаранчевої ручки, я повинна прийти додому і це зробити. Не знаю, наскільки це проблематично, бо не всі носять блокноти з собою. Я люблю брати їх з собою кудись у поїздки, тому для мене це недолік. І так само, якщо навіть з огляду на те, що можна обійтись лише ось цією білою ручкою. Ну добре, а скажімо, ви кудись поїхали, згубили цю ручку, або вона у вас закінчилась. Ви не можете зайти просто в типовий канцелярський магазин і купити там собі будь-яку, тому що будь-яка вам не підійде, на жаль. Ось ці ручки я обирала дуже довго, ретельно. Не всі білі ручки мають гарний пігмент, не всі мають достатньо тонкий стержень, щоб нею можна було писати, щоб це можна було потім розібрати це письмо. Тому ви фактично прив'язуєтесь до ось цих матеріалів. Наступне теж про оформлення. Знову ж таки, більшість декоративних скотчів або наліпок, вони все-таки робляться з огляду на білий папір. І якщо ми говоримо про якісь скотчі або наліпки на рисовому папері, то вони напівпрозорі. І вони просто не будуть на чорному виглядати класно. Вони будуть виглядати якось або брудно, або взагалі не буде нам малюнка видно. І потрібно буде або клеїти їх зверху на білий, потім вирізати і переклеювати, як я тут робила. Ага, ось на ось ці. Ось ці мої наліпки, ось вертикальні, вони напівпрозорі. І мені потрібно було спершу все клеїти на білий папір, але ж потім клеїти сюди, для того, щоб зберегти усю красу. Ну і знову ж таки, це дещо вас сковує, тому що ви прив'язуєтесь до того матеріалу, який буде виграшно виглядати саме тут на чорному тлі. Ось я робила зимову розгортку із декоративним скотчем, таким на рисовому папері.
І ось бачите, ось ці гори, їх практично не зрозуміло, що це. Якщо ось так здалеку дивитись, то просто щось таке брудне і абсолютно втрачається сенс. А насправді тут дуже красива тасьма з гірськими такими видами і з такими деревами. Я тоді лише починала в ньому працювати, і я не звернула увагу на цей недолік, і вийшло як вийшло, на жаль. Хоча я розумію, що можна було б, мабуть, знову ж таки спершу приклеїти на біле, а потім все сюди вклеювати. Тож, якщо ви хочете вести чорний блокнот, то вважайте на цей недолік. Ви повинні розуміти, що на вас чекає. Які матеріали краще використовувати? Це роздруківки на грубшому папері, якісь ось із інтернету, наприклад, так, щоб вони не просвічувались. Будь-які наліпки, які не просвічуються, будь-які наліпки на ПЕТ-основі теж виглядають, в принципі, гарно, якщо вони, знову ж таки, не напівпрозорі. І скрап-папір, крафтовий папір, ось на таке потрібно звертати свою увагу. І ще із недоліку цього паперу можу виділити таку характеристику, як затирання. Не знаю, як це вам правильно сказати, але коли ось ми пишемо цими кольоровими ручками, які тут гарно виглядають, чи то брашпени, чи інші, чи навіть якісь акрилові маркери, то ось цей пігмент, він не до кінця просочується в папір, і тому, коли ми там постійно щось пишемо, потім перегортаємо сторінку, пишемо поверх і так далі, воно починає якось перебиватись. Я зараз спробую знайти вам якийсь яскравий приклад, щоб проілюструвати, що я маю на увазі, тому що, можливо, словами не дуже можу це передати. Ну, ось, наприклад, бачите, тут у мене така пляма, тому що ось тут була білою ручкою напис, і коли я ось так закривала, то воно переходило. І це ніяк не пов'язано із часом на висихання. Я проводила експерименти, я прокладала усі сторіночки такою калькою, я давала їм висохнути, я там провітрювала, феном дула. Це не допомагає. Просто сам ось цей папір, він має таку структуру. Тому з часом, коли ти ось так його гортаєш, то він видається якимсь брудним, ніби позалишались якісь плями. Я вже почала оформлення робити на наступний місяць, і там ось дуже яскраво видно, коли ще немає цих написів, вони не перекривають якби ці плями, то там ось дуже яскраво видно ось ці якби недоліки, про які я вам говорю.
Ну ось, наприклад, внизу, бачите, ось ця така біла, ніби як якийсь хтось залишив плями, не знаю, відбитки пальців чи щось. А насправді це просто переходить ось ця ручка або маркер, яким ви пишете. Ну, ніби це не критично, але все ж таки дещо псується враження. Головний недолік, який я для себе визначила, це неможливість використати якісь легкі кольори, легкі відтінки, тому що цей чорний, він дуже перетягує на себе увагу. І як я не намагаюсь зробити якийсь ніжний місяць, ніжне оформлення, воно все одно виходить досить таким яскравим, на контрасті, знову ж таки, з чорним кольором. І я від цього втомлююсь. Щиро кажучи, вже півроку я веду цей блокнот, я вже просто втомилась придумувати оформлення, яке я можу зробити. Тому що з чорним потрібно бути дуже обережним, потрібно продумувати кожен свій крок. Не все те, що гарно виглядає на білому, буде виграшно виглядати на чорному. І ось ці муки виборі теми, вони настільки мене вже за півроку втомили, що я вже не дуже рада тому, що використовую цей чорний блокнот. Ось такі я помітила недоліки. До переваг я можу віднести все-таки неординарність, оригінальність. Я коли кудись приходжу з цим блокнотом, його відкриваю, всі одразу охкають, вахкають. Я сама отримую задоволення від того, що я там щось пишу, це виглядає класно, ефектно. І якщо ви ось така неординарна особистість, якщо ви любите експерименти, якщо вас ось ці всі недоліки, про які я говорила попередньо, не викликають у вас якогось такого страху чи табу, <laughs> то сміливо купуйте і ведіть. Це такий досвід теж цікавий. Чи буду я вести у подальшому ще колись планер на чорних сторінках? Ну, ніколи не кажи ніколи, як то кажуть, але більше я схильна до того, що ні. Вистачить, якщо ви любите ось ці роботи чорні, так, на чорному папері, вистачить мати якийсь креативний артбук. На зразок того, що я вам показувала, в мене моя ця книга з фотографіями. Ось тут втілити будь-яку свою ідею дуже доречно. І ось ці насичені кольори, і ці матеріали, яких не повинно бути дуже багато. Їх вистачить для втілення ось цих ідей, які ви хочете зробити з цим чорним папером. Щодо щоденника, який ви щодня використовуєте, пишете там свої плани, коли вам потрібна якась точність у записах, щоб ви могли використовувати це більш практично, то я, мабуть, не буду радити такого експерименту. Останнє рішення за вами, кожен з нас особистість, кожен любить щось своє. Мені дуже цікаво, чи хтось з вас мав практику ведення чорного планера. Пишіть в коментарях, які ви для себе визначили переваги, недоліки такого блокнота. Дуже буде цікаво дізнатись теж вашу думку. На цьому у мене все. Сподіваюсь, це відео було вам корисним, ви зробили для себе якісь певні висновки і тепер вже точно не будете боятись чорних блокнотів, бо будете знати, що на вас чекає. А я дякую усім, хто був зі мною аж до цієї секундочки. Ви, як завжди, не перевершені. Ціную і люблю кожного з вас і до зустрічі у світі блокнотів. Па-па!